Свидовець та Драгобрат. Ці два слова часто вживають разом і досить часто для того, щоб описати неймовірну красу тутешніх гір. Повітря тут чисте, пейзажі неймовірні, а озера з кришталево чистою водою. І сьогодні саме ця тема. Відвідаємо найвищі вершини, пройдемось мальовничими маршрутами та будемо дивуватись місцевими видами. Але спочатку, звісно, треба приїхати в Ясіня, пройти 40-хвилинний сеанс масажу всього тіла, години півтори підйому по дорозі, де повз тебе їдуть буханки та джипи, і лише тоді починається справжня краса.
Стосовно підйомчику, він не дуже важкий. Загалом, типу, не важка дорога. Якщо буде працювати підйомник, то це взагалі майже нічого не вартує зусиль. А якщо йти пішечки, ну це десь півтори годинки, я думаю, максимум можна вкластись, щоб піднятися до точки висадки з підйомників. Одного з. Я не місцевий, поки не знаю, який де. Знаю, що є Карпатська чайка і оаза з крісельних, здається. От. Тому якщо буде працювати підйомник, то це взагалі супер. А якщо ні, то ніжками можна легко зайти. В принципі, тут проїжджають машини, тому це ще один варіант, як добратися на вершину. От. Тому все супер. Так, ось у нас перемичка. І дорога прямо веде до жандарма. Там по дефолту неймовірно красиво. І ще, я думаю, десь півгодинки ми вже будемо там. Може, навіть і швидше, тому що цей спуск, здається, менш крутішим, ніж той, який йшов від самого Драгобрату. Тому будемо там і побачимо цю красу. Ну що, перший жандарм вже є, залишився другий і близниці. Далі знизу буде озеро. Думаю, до нього спустимося обов'язково, бо, будучи так близько до такої краси, не можна її пропустити. Тому озеро теж must visit в цьому місці.
Багато читав про Свидовецький хребет, багато бачив фоток і багато від кого чув, що це найкрасивіший хребет, який є в Україні, але не уявляв наскільки.
Якщо говорити про складність маршрута, то якщо починати з Драгобрата, це те саме, що вести чіт-код. По факту, до однієї з найменших вершин, з якої ви можете почати свій маршрут, можна доїхати на авто. Тобто все, що вам лишається, це подолати зовсім невелику дорожку до першого жандарма, потім до другого, і позаду ви можете бачити близниці. Тобто ніяких важких підйомів тут немає. І навіть якщо ви захочете почати з самого підніжжя Драгобрату, там де знаходяться готелі і будиночки, то все одно це досить легко. Там немає важкого підйому, і це все долається максимально просто.
Ну що, ось вона, королева Свидовецького хребта, 1881 метр. Вид тут, звичайно, зашкалює. Просто нереальний. Як завжди на таких горах відчуваєш, що ти король світу і вище тебе немає нікого. Тільки хмари, і то не завжди.
Тепер попереду залишається звичайна близниця, вона буквально на 10 метрів нижча. Хоча, якщо стояти і дивитися з великої, вона здається трошки вищою. Проте заміри кажуть про інше, ця має 1872 метри над рівнем моря, а ось ця 1882, здається, щось типу такого. Також, якщо говорити про близницю, то в неї є два підйоми. Один з них більш пологий і більш легкий. Тобто це таке звичайне плато, яке без різких спусків. А от інша сторона, вона вже доволі різка, вона кам'яниста, і тут досить небезпечно, якщо гуляти тут, наприклад, в сніг або коли є лід. Ну і з камінням тут теж досить небезпечно, хоча стежка тут доволі далеко від схилу. Але якщо порівнювати, то різниця досить суттєва.
Все-таки вид Свидовецького хребта просто неймовірний. Всі гори як на долоні, хмари вище. Неймовірна погода. Дуже круто. Я вважаю, що з погодою нам пощастило. Ще якщо спускатися з вершини Близниць, то що меншої, судячи по карті, якщо їй вірити, то там десь має бути полонина, де випасають корів, та сироварня, де продають сир та вурду. Якщо вона працює, то, звичайно, це буде казково, це буде неймовірно. Тому що скуштувати сир в сироварні тут, ну, напишіть, що може бути краще. Ось там стоїть, до речі, пам'ятник Даніелю якомусь. Треба потім в інтернеті глянути, що з ним сталося, як він загинув. Бо сталося це в 2015 році в березні. Чи з'їхав вниз, чи що. Надам вам інфу пізніше.
Після кількох хвилин копання в інтернеті я, на жаль, все-таки знайшов цю інформацію. Отже, рятувальники в понеділок близько 13-ї години дня знайшли тіло туриста з Чехії, який зник в Карпатах ще 2 березня. І, як повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій, тіло лежало під півметровим шаром снігу між горами Близниця та Мала Близниця. Його виявили шляхом виборчого зондування одна з пошукових груп. Також з вершини Близниці видно розтрощену автівку, ну, точніше те, що з неї залишилось. Це результат ще одної трагедії, де загинуло два чоловіка з Києва. Тому пам'ятайте, не нехтуйте власною безпекою в горах, тому що гори, на жаль, цього не пробачають.
Загалом є три близниці. Я думав, що їх всього дві, це велика і звичайна, але ще є мала близниця. А власне з звичайної близниці розходиться два маршрути. Один йде ось туди праворуч, це маршрут на малу близницю, а інший іде ось туди ліворуч вниз, де сніговий карніз. Він йде на полонину та на сироварню. Я зараз гляну, чи видно її з ось цієї вершинки. Якщо буде видно і вона в досить адекватній пішій доступності, я думаю, можна туди піти. А якщо не буде видно, то буде дуже шкода, тому що місію буде не виконано щодо сиру, але все одно, <laughs> яка місія? Подивіться на ці види. Тут виконано все.
О-оу, близниця номер 2 за висотою. Перша була трішки раніше, а друга ось ця. Ну, тут теж неймовірний вид. До речі, також багато ще де є ось такі снігові. Де вони є? Ось там снігові карнизи, з яких, до речі, взимку досить реально зірватися, тому тут стоїть багато знаків, які попереджують про те, що тут не треба цим нехтувати. І навіть якщо тут з'їжджають лижники, то, я думаю, у них є всі професійні засоби, типу рятувальних кругів, якщо зійде лавина, типу рацій, типу всяких пошукових штук. Тому, да, тут треба мати холодну голову і розум, якщо з'їжджаєш тут на лижах. Ну і, власне, скіл катання треба мати на висоті, бо якщо ти тільки починаєш, загалом Драгобрат не для тих, хто тільки починає, тому що тут досить різкі траси, але все одно треба бути обережним. І я не перестану дивуватися видам з Свидовецького хребта, тому що вони тут реально неймовірні. Куди не глянь, праворуч, ліворуч, просто всюди неймовірна краса. В цьому своя магія гір. І це дуже круто. Подорожуйте горами, бо це нереально. І якщо хочете написати коментар про Румунію, можете написати його прямо зараз, я всі перечитаю і лайкну. Це буде дуже смішно і дуже актуально. Але реально, якщо у вас є можливість подорожувати горами, подорожуйте. Це неймовірне видовище. Це, по-перше, заряджає, по-друге, це неймовірні красоти. І по-третє, ну, це щось нове. Кожна гора відкриває свій новий вид, кожна гора дарує щось нове, і кожна гора дає тобі нові емоції. Тому це дуже круто. Погода в горах, звісно, теж задоволення. Ну, буквально 5 хвилин почався дощ. Ну, не сильний поки, але все одно почався і моросить. Ми зараз думаємо, як нам спуститися до озера, тому що там є варіант по снігу, але цей варіант не дуже хороший, тому що сніг підмерший і втоптаний. І якщо поїде нога, то зустрінемося вже внизу. От, або по цій стежці, все окей. Ми знайшли шлях. Отже, знайшли ми стежку, яка йде до озера. Був план по цьому снігу вниз. От, але краще не треба було ризикувати. Йдемо ми до озера під назвою Івор, або ще по-іншому його називають Ієвор. Воно не дуже велике. Як і більшість озер в Карпатах, воно утворилось внаслідок льодовика. Ось його вже можна бачити. Ну і, власне, воно не поповнюється, його треба берегти, купатись в ньому не бажано і краще заборонити. І поповнюється він лише за рахунок дощових вод, які, власне, зараз і почались.
Ех, буквально годинку не вистачило, щоб спуститись вниз. Але це такий літній дощ, хоча він починає посилюватись, бо він був такий досить слабкий, потім перестав на кілька хвилин, а потім, ну, як потім вже зараз знову падає. Ми десь тримаємо маршрут до озера. І зараз має вже початись доволі полога стежка, тому що ми різко знижуємо висоту по камінню. Схоже, до речі, на схід від Шпиць до Заросляка. Точніше, від Несамовитого до Заросляка. Там схожий маршрут, але там більше каміння. А загалом все круто. Дощ взагалі не проблема. І круто, що ми не пішли в цю сироварню, тому що, я думаю, нас би він застав ще далі, і тоді ми промокли ще більше. До речі, всі, хто був на горі, прийняли рішення з неї спускатись. От. Причому досить активно, тому що невідомо, скільки ще буде тривати цей дощ. І, до речі, він досить таки швидко посилюється, тому нам треба теж рухатись в швидкому темпі і бігти до Драгобрата. Можливо, їсти, можливо, в номер трішки відпочити, але треба робити це швидко. Ну що, 5 хвилин і все. Дощу немає, сонечко світить. Це Карпати, baby. Щось взагалі може бути прекрасніше? Ще одне легендарне місце по дорозі вниз на Драгобраті. Це ось такий Стоунхендж з камінців. Їх тут дуже багато. А звідки вони взялись, невідомо. Ну, мабуть, половина люди, а половина ще хтось. Дорога, до речі, на Драгобраті, це, ну, всі знають про цю дорогу. Всі знають, що вона тут погана, але от виїхати наверх, туди, до речі, можна дістатись ось сюди. Ну, це що це завдання. <laughs> Просто подивіться на неї. Тут просто колія метр глибиною. Ну, треба віддати водіям належне. Тут дійсно працюють професіонали і бажано довіритись їм.
У них хоча б машини для цього підготовлені. Ох, бляха! Ну, про що я говорю? Уявіть, що було б з машини. В них машини для цього підготовлені, тому да, краще довіритись їм і нехай вони вас довезуть в цілості і збереженні. Ну що, ми вже біля підніжжя спустилися до Драгобрата. Вже видніються підйомнички, хатинки дуже близько. Залишилось дойти в готель. А основне — це зняти взуття, бо найбільше, що принесе кайф після походу, це зняти взуття. І все, на сьогодні ми план виконали. Це, боже, забув, як називається, Близниця, Близниця Велика і два жандарми. На завтра план — це два озера і дві гори, які йдуть по праву сторону. Тому, я думаю, завтра теж план не дуже великий. І ми його виконаємо десь за годинки 3-4. День другий. Зараз ми будемо підніматися на гору Крачунеска і маємо в планах відвідати сироварню. Так як я казав, ми дізналися, що є ще одна, яка, по-перше, ближче, по-друге, 100% працює. І щодо підйому у нас є два шляхи. Перший – це йти пішки, а другий – ми можемо почекати ще хвилиночок 10-15 і, можливо, запрацює один з підйомників, який довезе нас до гори Стіг. Ну а звідти вже буде набагато легше добратися до самої Крачунески. А що це означає? Що на Стіг ми їдемо на підйомнику і економимо десь годинки півтори часу. Опа! Все, ми тепер на підйомничку їдемо на перемичку, а з неї на Стіг і зі Стогу на Крачунеску. Потім, якщо буде час, на Ворожеску і Гришацьку, ух, ці назви їх попробую запам'ятати і вимовити. А потім, якщо буде час, ми постараємось спуститись на сироварню, тому що, так як нам казали, до неї нема прямого спуску з самої гори, але якщо ми знайдемо якийсь варіант, то обов'язково спустимось. Ну, тому що не скуштувати тутешній сир на сироварні — це, мені здається, злочин. Треба це зробити. Сьогодні погода трішки краще, ніж була вчора. І ось як виглядають гори, де ми йшли. Жандарми, Близниці. Перемичка є. Далі в планах Стіг. Ну а за ним вже основні наші гори. Ось туди, за підйомничок. Ось, власне, і Драгобрат.
До самої Ворожески можна потрапити двома шляхами. Перший проходить через гору Стіг, а другий проходить через траверс під нею. Я думаю, що краще йти траверсом, якщо ви можете пропустити гору Стіг, тому що, ну, по факту на ній нема що робити, туди їде підйомник один з, тому да, її можна пропустити і пройти собі легеньким траверсом, власне, як зробили це ми. Ось, власне, і сама траверсна дорога. Ну, як ви розумієте, по її вигляду тут їздить будь-яка техніка, як і джипи, так і квадроцикли, так і мотоцикли, тому сюди можна добратися будь-яким транспортом і без ніяких проблем. Ще одна фішка цієї траверсної дороги – це те, що вона проходить через ось такі краєвиди. І кожен крок, який ви долаєте, проходить разом з ними, вони нікуди не пропадають. Так що да, я б віддав належне траверсній дорозі, і якщо я б вирішив іти, власне, до Ворожески, то обрав би саме її. Вон, до речі, видно Близницю і жандарми, де ми вчора були. І звідси вона виглядає досить високою. В неї такий гострий верх. Але вчора вона здавалась досить легкою. Ну, типу, вона не є важкою, якщо йти з Драгобрату. Дуже красива панорама. Здається, що озеро ми вже бачили, на вершинах гори теж були, але це вже, до речі, сама гора Ворожеска. Ось вона, до неї буквально рукою подати. Ну і реально, з неї просто неймовірний вид. Ця водичка, вона просто прозора, блакитна, вона як морське око. Також вівці, які були там, перейшли до водички. Це неймовірно красиво.
Ну що, ось вона, гора Геришаська. До неї лишається буквально кілька хвилиночок. Знаєте, в чому кайф підйому на неї? Ось це вид справа, а ось це вид зліва. І, ну я не знаю, кращого, мабуть, виду просто не знайдеш. Дуже топово. Ну і, звичайно, найголовніша локація, куди ми, власне, і прямували, це озеро. 90% що спускатись вниз ми не будемо, тому що кількість людей там зашкалює. Але вид звідси, oh my God. Це неймовірно красиво.
Знаєте, довелось вибирати, під який вид записувати кінцівку, тому що кожен з них тут унікальний і красивіший за минулий. Думаю, цього буде цілком достатньо. Дякую, що дивились цю невеличку подорож. Не забувайте залишити комент, поставити лайк та поширити україномовний контент. Побачимось з вами в наступному місці або горі. Па-па!